Привіт, підписники! З вами Дебес. І ми, я сьогодні вам покажу пасхалки, але це друга частина. Я вам забув показати пасхалку на карті Сакура. Ви, мабуть, знаєте. Покажу. А, бачите, в мене зараз Танк Найф та АВМ Спорт В два. Ой, не в Танк не в Танк Найт, а е, Фліп е, Кнайф. Я, я перепутав. Це Фліп Кнайт, такий, такий ніж. Його дуже любить стандофер. Його саме улюблений ніж. Оце пасхалка Майнкрафт Топ. Я тут, я вам покажу іншу пасхалку. Ми зараз на карті Зона дев'ять. Я вам покажу пасхалку другу на цьому відео. А зараз ме, мене М сорок Monster та Кунай Legacy. От я впав, нічого. Піднімаємось. Там, тут, там труби. Піднімаємось. Ми отут будемо знаходитись. Там, де закрито. Де оця пасхалка? О! Знайшли. І назвати пас... пасхалка. Там це я не знаю, чи це матюк, чи не матюк. Отут. Отут алмазний меч. Отут якась хата побудована, триповерхова. Це в Майнкрафті. От, а тут букви Л не вистачає. Отут можна вийти. Хто не знав. У мене зараз перчатки Pink Boom. Зараз покажу, як можна вийти. О, виходимо. Зараз покажу іншу третю пасхалку. А третя пасхалка знаходиться на карті Sandstone. Я взяв перчатки Geometric, Tanto Legacy І АВМ Генезіс. А третя пасхалка, м, ми її не, не помічаємо. Хто заходить на машину? На оцей кабріолет. Отут пасхалка, карта Ford Dash два. Бачите тут? Покажу. Все, ми, ми всі подивилися пасхалки. Е, Всім пока! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте нажати на дзвінок.